Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Пані та панове, вітаю вас офіційно з початком тижня.
А понеділок день величний, прозорі сильні почуття. Витають сили потойбічні, доля й смуток мається. У понеділок надихаюсь я.
Кіберпанк перегнав третього курвака по кількості одночасних гравців. Їхня кількість, за даними сі ді Projekt, приблизно один мільйон. Напевно, такому бусту варто завдячувати анімешці, завдяки якій хочеться повернутися в гру та різними способами вбивати Адама Смешера. Третій сезон серіального Відьмака зарелізиться влітку дві тисячі двадцять третього року. Тоді, напевно, теж варто чекати приросту одночасних гравців, але у третього відьмачідла. Оце, напевно, сидите і думаєте, чому Майкрософти не продають білий Xbox Series X.
Ня.
Anyway, в рекламі засвітилась біла коробка X. Проте ні, це абсолютно кастомний. Мікрософти підтвердили, офіційно такого собі придбати не можна. Але хто завадить вам перефарбувати оригінал?
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Знаєте, якого персонажа всі хочуть бачити в MultiVersus?
А тепер назви ім'я.
Гейзенберг.
Правильно.
Так, Волтер Вайт посідає почесне друге місце у списку бажаних. Якщо ж відкинути мрії фанатів та глянути, якого ж персонажа додадуть, то це, скоріше за всього, буде Рік із Ріка та Морті. Та онук уже присутній в грі, на жаль, озвучував його не Падон.
Раніше і мене вела дорога пригод.
Харві Сміт, директор Arkane Studios, розповів, що його студія мала розробляти четвертий Thief, але проєкт так і не побачив світ.
Хто?
У мене ж очі за слізьми заливаються.
В мережу потрапили концепти залізної людини з Фортнайту. Раніше скін залізної людини траплявся у вальгальних асасинах. Невже Марвел готує якийсь івент? Прикольно було б його застартувати під вихід трейлеру окремої забавки про залізну людину. Доповнення до селянського резиденту, що додає камеру від третьої особи, не дозволить вам роздивитись обличчя Ітана Вінтерса.
Ні? Я так і думав.
Моє обличчя, якщо що, можна детальніше роздивитись на Дмитрових номограях. На цім все, і традиційно в кінці дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та мотиваторам робити ці новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ну і це, в принципі, все.